І ти вожатий.
Так, доброго дня, е, шановні депутати. Перш за все, е, вітаю вас із святом. Сьогодні для християн знакове свято, свято Вознесіння. Хай Бог захищає нас і Україну від таких сусідів, яких де вік не знайде. І в сотий раз я вам дякую. Я сьогодні дякував у Стецівці. Е, Ссилався на вас, без вашої підтримки не було б у нас ні підтримки наших військових, нікого. Тому в єдності ми е, переможемо. Сьогодні позачергова сесія. Я е, просив кожного індивідуально прийти. По якій причині? Мова йде на кону у нас два питання. І перше питання – це створення, е, коли ми приймемо це рішення, е, створення до п'ятдесяти робочих місць і з оплатою, яка на рівні заступника міського голови, то я так думаю, що не зайве це буде. Друге питання – це прийняття у е, нашу власність комунальну, того, що е, надійшло до нас для водоканала, це генератори. Е, Що так оперативно приймати, там теж дивляться, якщо оперативні козаки, то можна їм ще щось давати. А якщо немає оперативності, то хай дають і на, на лікоть намотують соплі далі. Тому е, я вам вдячний. І в зв'язку з тим, що немає Алли Анатоліївни, по тій процедурі, яку ми вже у- натоптали, е, я запрошую е, провести спільне засідання комісії. Е, Кількості депутатів ви- вистачає, е, шістнадцять, і е, хочу сказати, е, пропозиції у вас, е, ваші, хто у нас там буде головуючий на спільному засіданні і секретар. Я думаю, що традиції, які у нас вже склалися, не треба міняти. Е, Тому, е, якщо з вашого дозволу, буду пропонувати Бебік Тетяну Івановну і Іллю Олександровича Ульянова. І ще хочу попросити вас оперативної роботи, бо в чотири години мені треба підписувати той меморандум, який вже дає свої наслідки. А щоб вам ще було зрозуміліше те, що ми з вами узгоджували, погоджували, е, ми у нас вже відібрали, бо якби в нас не було цих е, угод міжмуніципальних, нас би не відібрали. Вчора вже зайшло, вірніше сьогодні вже з'явилася інформація, португальці зацікавились нашою громадою. Без закордоння нам буде сутужно. Тому з вашою допомогою, з вашою участю будемо затягувати сюди, хто буде вчити англійську, хто португальську, хто там французьку. Ну, а в основному будемо по-українському говорити, хай вони вчать краще. Оце таке на початку, якщо тоді з Богом стартуйте і прошу підтримати кандидатуру.
Голосуйте, голосуйте.
Голосуємо за
Конфлікт інтересів.
Конфлікт інтересів.
комісію.
Дякую вам. Прошу.
Я рахував, наче шістнадцять було. Тому є всі підстави для того, щоб розпочати наше з вами спільне засідання. Представники всіх комісій, заступники і голови присутні. Нам з вами вже все об'яснили. Два питання у нас там ще різне є. Зачитувати питання?
Не треба.
Тоді давайте, ну, треба затвердити порядок денний. Хто за те, щоб даний порядок денний затвердити? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно дякую і одразу переходимо до першого.
За основу, в цілому.
А там що, ми, ми ж нічого не включаємо.
За основу.
Правильно?
За основу і в цілому.
Давайте проголосуємо.
Давайте проголосуємо. Ну, я нічого ми не довключаємо, тому давайте ще в цілому проголосуємо
Ми поки нічого нема на пропозицію.
Голосуємо, давайте.
за порядок денний. Хто за те, щоб в цілому? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно дякую. Одразу до роботи. Про надання згоди на прийняття до комунальної власності іншого окремого індивідуально визначеного майна. Оксана Анатоліївна.
Ну, відсюди вам можна, да? Я голосно буду. Дякую. З метою забезпечення міжнародної отримання міжнародної технічної допомоги, е, яку заініціювала Міненерго е, через Черкаську обласну державну адміністрацію, ми виконуємо норми закону е, з передачі з державного майна в комунальну е, від е, із сфери управління Черкаської обласної військової адміністрації до комунальної власності Ватутінської міської територіальної громади е, е, ди- дизельні генератори. Тобто три дизельних генератора заходить на наше комунальне підприємство «Водоканал» і три дизельних генератора заходить на тепловик. Е, В подальшому буде утворена спільна комісія, е, підписані акти прийому передачі, і тоді я на ваш розгляд буду виносити рішення щодо прийняття в комунальну власність. Поки ми надаємо згоду на прийняття.
Це нові?
Це вимога закону про це, да.
Нові генератори.
Це новеньке, да.
Не беушні, новенькі генератори.
Новенькі, да.
Питання?
Голосуємо.
Да. Да.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести ухвально на сесію? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно дякую. І наступне питання про надання Олегу Заглядову дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Олег Михайлович.
Шановні депутати, мова йде про земельну ділянку по транспорту дев'ятнадцять, де Олег Заглядов є власником об'єкту комплексу об'єкту нерухомого майна. Е, Є потреба е, відчуження одного об'єкту нерухомого майна, на що відповідно виготовлені документи. Тобто зараз буде наданий дозвіл на оформлення документ проекту землеустрою щодо оформлення земельної ділянки, передачі в оренду, і відповідно те, що говорив Олександр Анатолійович, буде відчуження об'єкту інвесторам, які будуть створювати у нас робочі місця. Прошу підтримати даний проект рішення.
Було.
Це ще для заглядав для, для П Т С У, да.
Для ВТСУ раніше було. А що там має бути?
Отой велике здання.
Якщо не секрет. Ні, територія.
Коли стануть нові власники, тоді надіюсь на поки що тримаємо
Земельну ділянку не залучають.
Окей.
Є запитання? Тоді голосуємо.
виробництво.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести ухвально на сесію? Хто за?
Дякую.
Хто проти? Хто утримався одноголосно? Якщо ви не проти, заслухаємо ще інформацію про шкільний контингент Стецівської гімназії. Валентина Розбережна. Валентина Сергіївна.
Доброго дня, шановні депутати. Кожного року відділ освіти в травні місяці проводить попередню мережу закладів освіти, тобто з чим ми зайдемо на новий навчальний рік. І в Стецівській гімназії, проаналізувавши мережу, ми маємо досить критичну ситуацію, тому що постанова Кабміну у нас говорить про те, що з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року за кошти субвенції не фінансуються заклади освіти, яких менше ніж сорок п'ять учнів, і, власне, з першого вересня дві тисячі двадцять шостого року менше ніж шістдесят учнів. Прорахувавши контингент дошкільного підрозділу і е, контингент е, закладу загальної середньої освіти, маємо наступну ситуацію. Я рахувала з тим, що всі діти залишаться в закладі освіти, що у нас ніхто не виїжджає, тобто всі діти стабільно будуть навчатися. У нас на двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік зараз контингент учнів сімдесят шість осіб, але в п'ятому класі одна дитина знаходиться на сімейній формі навчання, тобто фактичних дітей четверо, а згідно закону мінімальна наповнюваність класу має бути п'ять осіб. Тому у нас на цей навчальний рік вибуває повністю п'ятий клас. Вони мають бути за згодою батьків довезені або е, до найближчого навчального закладу Юрківська гімназія, або можуть бути зараховані до п'ятих класів інших навчальних закладів. Тобто, е, якщо я візьму цих п'ять дітей, у мене контингент учнів на цей навчальний рік буде сімдесят один учень. На наступний навчальний рік у мене е, зараховано буде з дошкільного підрозділу п'ять дітей, це знову ж таки при ситуації, що всі залишаються. І тринадцять здобувачів освіти вибудуть, тобто отримають свідоцтво і покинуть заклад загальної середньої освіти. І в двадцять шостому двадцять сьомому році у мене буде шістдесят три учні. Тобто вже я буду, заклад освіти буде на критичній кількості дітей для того, щоб припинила держава їх фінансувати. І на двадцять сьомий двадцять восьмий навчальний рік Стецівський дошкільний підрозділ має тільки трьох дітей для того, щоб вони зайшли в перший клас. Тобто у нас, відповідно, вже не набереться перший клас. одинадцять здобувачів освіти отримують свідоцтво і таким чином вибудуть. І на двадцять сьомий двадцять восьмий навчальний рік у мене буде п'ятдесят п'ять учнів, тобто в двадцять сьомому двадцять восьмому навчальному році заклад освіти не буде мати достатньої кількості учнів для того, щоб держава продовжувала фінансувати цей заклад за рахунок субвенції. А згідно закону говориться про те, що заклад освіти може залишатися а, в своїй роботі, але за умови, що якщо менше шістдесяти дітей, тобто далі він переходить на фінансування місцевого бюджету.
А, прорахувавши за двадцять четвертий рік, тому що двадцять п'ятий вже ж повністю ще, ще, я ще не маю, то у нас педагогічні працівники за рахунок субвенції отримують за рік чотири мільйони шістсот сімдесят, шістсот сімдесят чотири тисячі. А, плюс з місцевого бюджету вже фінансується зарплата технічного персоналу, це на мільйон дев'ятсот, і загальні видатки на утримання і функціонування закладу це один мільйон триста один. Тобто вся ця сума повністю ляже на місцевий бюджет. На жаль, Стецівська гімназія має а, критичну кількість дітей, і тому, в принципі, а, я доводжу до відома і прошу розглянути питання, щоб відділ освіти створив проект по а, власне, початку громадських обговорень про закриття даного навчального закладу. На жаль, маю таку ситуацію. Якщо діти переселенці, до того ж всіх зараз сімдесят один, які в закладі, у нас є діти-переселенці. Тому, якщо вони залишаться, чудово, якщо доєднаються діти, взагалі прекрасно. Але от та ситуація, яку ми маємо зараз, вона є, на жаль, критичною. Гарний заклад освіти, оснащений, але без дітей.
Можна уточнення? Ви сказали, фонд зарплати по вчителях чотири мільйона?
Угу. За рік.
Це державний бюджет.
Це державний бюджет. Це субвенція державного бюджету.
Я розумію.
Да, педагогічні працівники. двадцять, там сорок ставок зараз у них. Тобто там і дошкільний підрозділ, і вони.
Ще й учитуємо, що вчитель, який тут має тридцять осіб у класі, а там п'ять, однакова зарплата.
А що нам скаже Олексіївна? Олексіївна?
А що ж Олексіївна може сказати?
Подожди, а люди за нею. Пусть люди, що нам скажуть?
Що я скажу, що я Стецівку без школи не бачу.
Оце, бачите, я
Розумієте, я не бачу Стецівку без школи.
Розумієте,
Я розумію питання того, що немає дітей. Ми все время дивимося по народжуваності, що кожен рік зменшується, зменшується. Там в двадцять другому році взагалі чи одна дитина, я вже не пам'ятаю, народилася. Але Стецівка без школи.
Але є постанова, знову ж таки, постанова Кабміну, яка говорить шістдесят осіб і сорок п'ять. Тобто ми на наступний рік вже будемо шістдесят три, це якщо ніхто не виїде. І є попередні рекомендації про те, щоб розглядати громадське обговорення на шістдесят п'ять дітей, але ну, поки що постанова пише шістдесят. Якщо будуть внесені зміни по шістдесяти п'яти дітям, то Стецівка двадцять шостий двадцять сьомий навчальний рік, ну, тобто вона має або перейти на фінансування місцевого бюджету, ну або відповідно.
Ну, що здання таке?
Хоча враховуючи, враховуючи військовий стан, дуже багато дітей, які там народилися і жили з батьками, виїхали за кордон.
Легко, його потім встановити.
Ну так це ж ми рахуємо, дивіться, знову ж таки, в контингенті я рахую з дітьми, які знаходяться за кордоном, які знаходяться на сімейній формі навчання.
Ніхто не встановить.
Тобто там
Ну там не всі, значить.
Валентина Сергіївна, можна ще...
Просто багато виїхало. Це, це багато вплинуло на те, що
А, дивіться, стосовно кількості дітей, які виїхали. Зараз сільський заклад освіти має п'ятеро дітей, які знаходяться за кордоном. Це у нас третій клас, четвертий, п'ятий і двоє дітей сьомого класу. Тобто там незначна така кількість глобальна.
Вони і на сімейній формі навчаються?
Вони на сімейній формі навчання, так.
На сімейній формі.
Але їх всього п'ятеро. Тобто навіть в рамках цього контингенту це...
Тим більше, якщо буде постанова Кабінету Міністрів, а вона готується, да, то вона то загальний контингент
Якщо будуть змінені.
То вона вже є, не готується, вже
діти не Ні,
А, ні,
є.
ні, ні, вони зрозуміли, не будуть враховуватися ці діти.
зміни до шістдесяти п'яти.
Розумієте? Вони не будуть враховуватися. Хар... Валентина Сергіївна, а таке питання. Ми прийняли рішення на попередній сесії про створення опорного навчального закладу.
Ну, а ставку вчителям зробити на п'ять, і вже менше, менше
Угу.
Чи можливий варіант,
зарплата. Все гарно.
Тихо, давайте послухаємо.
чи можливий варіант цей навчальний заклад перевести як філія другої гімназії опорного навчального закладу?
Щоб залишити.
А що це дасть?
А, ну, з точки зору фінансування ви не виграєте.
просто дійсно дуже, дуже жаль, тому що таке приміщення велике, е, має і газове опалення,
На жаль, є такі реалії. Так.
Зоя Миколаївна потім.
замінено вікна, все,
Криша зроблена.
все зроблено.
Там школа зроблена як
Дуже важко говорити на цю тему, дуже важко. Тому що це е, ну, один із найкращих е, закладів, якщо ми беремо по сільській місцевості, мабуть, в окрузі.
по громаді.
Але е, популістичні рішення ні до чого гарно не доведуть. Скажіть, будь ласка, загальну цифру, скільки треба із міського бюджету е, дофінансувати?
Ну, це більше, ніж вісім мільйонів на рік.
Більше, ніж вісім мільйонів. Тобто, якщо е, депутати вирішують, що да, ми беремо на міський бюджет фінансування шістдесяти діток і вчителів, питань немає. Тільки тоді я звертаюся до голови бюджетної комісії. Будь ласка, е, ну, треба проаналізувати і знайти цих вісім мільйонів. Це одне. Друге, що Валентина Сергіївна не сказала, чого зараз проговорюється ця ситуація, яка, можливо, нас торкнеться аж у двадцять шостому році, тому що закон говорить таке. Заклад не може, е, рада ось прийняла рішення і завтра закритися. В сільській місцевості проводиться обговорення, і навіть після обговорення, як рада приймає рішення, то це можна зробити тільки через рік.
Ніхто не, з- не забороняє е, зупинити дію рішення, якщо на, на, ну, щось так станеться, що туди приїдуть діти. Правильно? Але якщо ви не приймете ніяке рішення, то тоді давайте думати, робити е, прогнозні показники по бюджету на три роки і е, якось вирішувати це питання. Тому що ну, мовчати і е, говорити, що мені шкода, мені дуже шкода. Ми буквально три дні назад були у цьому закладі. Якби можна було його тако взяти і перенести, але е, проблема це не тільки Стецівки. Проблема у нас іде по громаді і навіть в самому місті.
По Україні. По Україні.
Навіть в самому місті. Стецівка – це перший дзвіночок, а наступний дзвіночок у нас ще буде, будуть школи по місту. У нас нема дітей. От і все.
Ну, для розуміння, у нас ми прийма, ви приймали рішення, підтримали рішення про створення опорного закладу. На момент створення опорного закладу в закладах освіти було сімсот дев'яносто дев'ять дітей, зараз їх сімсот вісімдесят дев'ять. За місяць десять дітей вони вибули. Діти, на жаль, виїхали.
Багато школу першу
Скільки Юрківка має?
А, Юрківка зараз має дев'яносто вісім дітей.
відремонтували, правильно? А, а там, а, а там газ зроблений, все зроблено.
На початок навчального року зайшли вони зі ста чотирма дітьми, зараз вони мають дев'яносто вісім.
То цю школу треба ремонтувати, тут треба закрити.
Мінус у них початку, останній дев'ятий клас тринадцять дітей, тобто, але вони набирають перший клас, вони семеро набирають на перший клас.
Води дітей туди туди. Люди у вас таке туди сюди.
Тобто вони будуть балансувати в межах дев'яноста осіб.
Що передбачає обговорення?
Ну, тобто це проведення, по-перше, доведення плану заходів і
Відкритої зустрічі.
Просто зустріч не, якщо громада буде
зустрічі з громадськістю.
Школа дорога гарна.
проти.
А що пропонувати?
Ні, я, я питаю, а все, все одно рішення буде тоді
Ну, звернення до депутатів найкраще.
Олег Васильович, вам, е, ну, припустимо, громада проти, так?
вступає. Да.
Е, Ви як депутати повинні...
Ми перед цим проголосували, наприклад, за.
Ні, ні, ви ні, немає права голосувати.
Ні, обговорення. Обговорення.
Спочатку обговорення, а потім, е, потім е, е, бюджетна комісія сідає і шукає всі резерви, які тільки де можна.
Угу.
Тобто, якщо громада голосує залишити будівлю, тоді треба, щоб депутати виступили. Є можливість фінансування чи немає можливості?
Фінансування.
Навіть якщо ми геть залишимося взагалі без всього, всього, ми не, ну, бо є в нас тут такі популісти, що будуть кричати зменшить собі зарплати, та не питання. Тільки ми за цим не витягнемо.
І фінансування прораховане е, по тарифах на сьогоднішній день?
Утримання школи.
На двадцять четвертий рік я брала.
На двадцять четвертий, а що буде в двадцять сьомому?
А підніметься мінімалка, підніметься все.
Конечно.
Я рахувала повністю
А скажіть, А не можна перерахувати, допустимо, ну тут шістдесят осіб учнів, а чому сорок е, осіб, е, сорок ставок тут, ну, обслуговування?
Це вже буде десять мільйонів. Чи дванадцять.
А, тому що
Що тут, який тут іде розрахунок, щоб зменшити Ну, да.
А, дивіться, там вже кількість ставок, ну, тобто це відповідно у нас е, там
Щось може таким чином?
Ну, якщо знову ж таки кількість ставок не впливає на кількість дітей.
Дивіться, хоч в класі, хоч в класі, почуйте мене, хоч в класі п'ять дітей, хоч тридцять дітей, а вчитель повинен викладати.
Дітей
Тут ми зменшити нічого не можемо.
І тут у заклад освіти йде, в принципі, на е, поступки, тому що у них є вчителі, які проходять курси, які викладають кілька предметів.
А є вже діти стецівські, які довозять, крім старшокласників?
Є.
А, є.
Є.
У нас є дитина, яка з Підіскриного їздить на другу школу.
Є вже,
Ну, станом на тепер дев'ятнадцять дітей стецівських навчається в гімназіях і ліцеях нашої громади.
Так, шановні депутати, міський голова просив нас, щоб ми трохи пришвидшились, тому що там час
Тому
Ну, є поставлена нам Да.
впливає на рішення. Тому ми всі почули, є час нам на обговорення, на подумати.
На обговорення.
Це на червневу, на чергову сесію вона винесе питання, чи даєте ви дозвіл на початок обговорення, чи не даєте.
Дякую, Сергіївна. Це нічого не голосується, це ми почули
І тоді якраз і мережу представили повністю.
Да.
Дякую. Дякую за увагу.
Всі питання ми розглянули. Переходимо до сесії. Я думаю, без перерви.
Так, так.
На обговорення.
Я
Якщо ми даємо, то даємо.